Згадайте, як вас дивують новини про масові переселення людей через природні катастрофи або екстремальні погодні умови. Хто ці люди і чому вони змушені залишати свої домівки? Кліматичні біженці – це люди, які змушені покинути свої домівки через наслідки глобального потепління та зміни клімату. Це явище стає все більш поширене і серйозно впливає на мільйони людей по всьому світу. В Україні за останні 60 років підвищення середньої температури відбулося майже в 2,5 рази швидше, ніж глобальне. Тривалість холодного періоду в Україні зменшується, зима стає короткою, менш суворою. Підвищення температури спричинило зміну структури опадів. На значній території країни взимку випадає дощ, а не сніг. Одним з найбільш значущих наслідків глобального потепління є підвищення рівня моря. За прогнозами, до 2070 року рівень моря може піднятися на 1-2 метри. Це поставить під загрозу низинні прибережні райони, де живуть сотні мільйонів людей. Міста, такі як Майамі, Нью-Йорк, Шанхай, Джакарта, можуть опинитись під водою. Очікується, що в найближчі 50 років кількість кліматичних біженців може сягнути кількох сотень мільйонів. Це люди, які будуть змушені покинути свої домівки через непридатні для життя умови. Основні регіони, звідки очікується міграція, це Південно-Східна Азія, Африка на південь від Сахари, Південна Америка, Близький Схід. Масова міграція створить тиск на приймаючі країни, що може призвести до соціальних конфліктів, збільшення безробіття та економічних труднощів, брак житла та робочих місць, збільшення соціальних конфліктів, зростанню рівня злочинності. Тож сніговий покрив буде менш стабільним, а зими теплішими. Зміни клімату та демографічні тенденції можуть призвести до збільшення міграційних потоків з Африки до Європи, що робить нашу зустріч з представниками цього континенту більш ймовірною.